У рамках оголошеного президентом року дитячої творчості в Україні на головній сцені Волині талановиті діти презентували своє мистецтво. Захід відбувся за підтримки обласної державної адміністрації та обласної ради.
Театралізоване свято дитинства «Золоте намисто» організував обласний науково-методичний центр культури. У заході взяло участь майже 600 талановитих волинян, переможців обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів та фестивалів, учні студій образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва.
Ходжу на гурток студія «Житушко». Керівник Кравчук Марія Васильівна, заслужений майстер України. Мені дуже подобається робити з соломки різні вироби. Я можу зробити і коника, і оленя, і дідуха, і вінки.
Існує наша студія вже четвертий рік. Ну, бачу, дітям дуже подобається глинка, оце народна творчість. Уже ми приймали участь у фестивалях, таких як і «Берегині», «Поліське літо». І підтримую разом з дітьми мистецьку вулицю. Виходимо, їм дуже подобається. Навіть уже свищики, які вони самі зробили, пробували продавати, то радості немає меж.
Ми народний колектив народного танцю України «Барвінок». Ми приїхали з міста Ковеля. Ми танцюємо народні танці.
Ми побували в різних країнах світу. Це, наприклад, в Болгарії, в Німеччині. Там побачили там дуже багато цікавого, подивились, бачили, як танцюють інші народи, їхні культури побачили.
На сцені Волинського обласного академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка концертні номери демонстрували фольклорні і танцювальні колективи краю, окремі виконавці. Підбиваючи підсумки року дитячої творчості в Україні, голова облдержадміністрації Борис Климчук зазначив.
Рік дитячої творчості 13-й оголошений президентом не для того, щоб 31 грудня все закінчилось. Він оголошений для того, щоб, відпрацювавши цей рік, наступний 14-й, 15-й, 16-й і далі, скільки Бог дасть нам і Україні, кожен рік був роком дитячої творчості. Щоб ми, дорослі, не забували, що самі творчі люди – це наші діти і онуки, і правнуки.
Учасники заходу та керівники колективів отримали подяки та грошові нагороди.
Ми маємо справжню турботу про дитячі таланти і про дитячу долю. Я усіх вас вітаю, дорогі друзі, із сьогоднішнім великим дитячим святом, святом дитячої творчості.
Більше про свято дитинства «Золоте намисто» дивіться у підсумковій інформаційній передачі «Волинський тиждень» у неділю 1 грудня о 13 годині.